Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот тридцять сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби відбулося сорок вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят один авіаційний удар. Здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію українських громадян у тимчасово окупованій Луганській області. Відтак, для посилення морального тиску на українських мешканців та примушення їх до отримання російського громадянства, окупаційний так званий уряд Луганської області ухвалив рішення, що отримати компенсацію на придбання вугілля та дров для опалювання свого житла зможуть лише ті громадяни України, які погодились отримати російський паспорт.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.